Час заміряти температуру на діодному мостику, наскільки вдасться попасти. Так, зараз я зроблю, щоб було краще видно. Отака от на ньому температура, це безпосередньо на оцих от зонах контакту, там, де найгарячіше, там, де найжаркіше. Так, ну а сам радіатор спробую ж зараз зловити, як це зробити, не знаю тільки. Ну, таке, теж тих самих майже 50 градусів. Ну і для порівняння, от температуру на АЦ покажу в тій зоні, де виходи. Так, от 42 градуси, 43 градуси, 42 градуси. Ну, або тут, де заходить Huawei мережевий, який теж жарить зараз по повній. 44, 43. А тут 38. О, походу, два контакти цих треба підтягнути, бачите? Ну, це було б камерою теплячком краще видно, ну, тим не менше. Температури ви побачили. Вони насправді не критичні, це небагато. І більше вона не підніметься, тому що, ну, ще трошки і інвертор почне обрізати сам потужність. Якби це вже майже-майже максимум.